Театр зцілює, він компенсовує відкладені бажання жити та творити під час війни. Для дітей військовослужбовців, переселенців та сімей соціально незахищених категорій показали виставу в Тернопільському обласному академічному драматичному театрі. А організували дійство волонтери організації «Платформа єдності» за підтримки благодійника Павла Коломійця.
Ми їх продовжуємо і будемо продовжувати в майбутньому для того, щоб діток трошки від, відключати від тих сірих буденностей, які зараз по телевізору передають, від тих негативних новин, щоб вони трошки мали більше позитивні такі емоції.
Такі заходи волонтери організовують ще з початку повномасштабного вторгнення.
На протязі цього року майже кожен місяць проводимо якісь заходи. В основному стараємося, щоб залучити максимальну кількість дітей. І основне, щоб всі діти вийшли з, з цих заходів з задоволенням.
Головна мета організаторів – підтримувати сім'ї захисників і захисниць, які сьогодні боронять країну від ворога, аби бійці знали, що і в тилу їхні рідні в безпеці.
Тому вважаю своєю місією зараз допомагати, сприяти тому, аби дозвілля дітей військовослужбовців і інших категорій осіб, які цього потребують найбільше, було різноманітне, було веселе.
Нам сподобалось дуже, особливо як поросятка танцюють. Малого захопило це. Музика, правда? Загалом ми дуже довольні.
Це ми дякуємо також і драматичному театру нашому, де вони відгукуються і завжди роблять такий подарунок, такий соціальний, можна сказати, назвати подарунок.
Виставу відвідали орієнтовно чотири сотні дітей разом із своїми батьками, а опісля всі відвідувачі отримали пакунки солодощів.